Для деяких магазинів є актуальна мінімальна сума замовлення. І було би добре вказати інформацію про те, що в магазині існує мінімальна сума замовлення ще на етапі того, як користувач переглядає ваше оголошення про товар. Що я маю на увазі? Якщо ми в Google попробуємо знайти, наприклад, купити насіння і перейдемо в вкладку Shopping, вона цього разу сховалася тут, ми побачимо у безкоштовній видачі, що деякі магазини мають мінімальне замовлення, безкоштовну доставку. Десь, ну, доставку платну, тут щось вони дуже дорого <laughs> ставлять доставку, помилилися, мабуть, налаштуванням. Десь сто мінімальне замовлення, десь двісті п'ятдесят мінімальне замовлення, десь двісті. Та, от. Е, і ці параметри налаштовуються з допомогою Google Merchant Center. І в цьому відео я покажу, як їх вам налаштувати. Налаштовуються вони через параметри доставки. Якщо у вас вже є налаштована е, служба доставки, ви можете відредагувати існуючу службу, додати, додавати, в принципі, нової не, немає сенсу. Е, якщо натиснути на «Редагувати в полі вартість», е, у нас тут є базові налаштування вартості доставки для покупця, але є і розширені е, налаштування доставки вартості для покупця. І щоб їх до них дійти, треба натиснути тут. О, е, бачите, базові це було попереднє вікно, ми зараз з вами знаходимося в розширених. І е, розширені налаштування можна задати з допомогою тарифу доставки. Тариф доставки створюється через цю кнопочку плюс, називаємо тариф. І оце, що було в нас доступно в базових е, налаштуваннях, у нас е, доступно через певні пункти. Створити єдину ставку для всіх замовлень, ну, у нас це теж було в налаштуванні. Якщо для вас актуальна е, інформація про те, що е, ви все доставляєте, всі товари по єдиній замовлі, замов, по єдиній ціні, ви вибираєте цей пункт, ставите тут ціну доставки, наприклад, сімдесят гривень. Е, я тут заступив, тиснете «Продовжити» і е, продовжити налаштування, та я покажу пізніше. Якщо ваш, якщо у вас різна е, ціна доставки, яка залежить від ціни, так як ми розглядали для Мойо, пам'ятаєте, там було у нас шістдесят, сімдесят і безкоштовно, в залежності від того, е, на яку суму замовлення, яка ціна товару, то вам буде сенс вибрати не створити єдину ставку для всіх замовлень, а е, вибрати від ціни замовлення. Е, і налаштувати Наприклад, як ми робили тоді, якщо до трьохсот гривень, то е, вартість доставки буде шістдесят гривень, якщо, чи скільки там написали, сімдесят. Якщо е, там додаємо рядок, якщо від трьохсот до тисячі, то е, нехай сто гривень доставка, якщо від тисячі і більше, то нуль, безкоштовна буде доставка. І таким чином ви собі задали тут тариф і е, зберігаєте його. Якщо ж е, у вас, наприклад, залежить е, тариф доставки від ваги замовлення, і ви маєте чітку градацію, скільки воно буде коштувати, то ви можете задати тут, бачите, від ваги замовлення. В базових налаштуваннях цього не було, а тут є. Можна вибрати вагу в кілограмах або фунтах, і так само, як з ціною, просто параметр тут є е, ціна. От, якщо ж у вас залежить від кількості товарів е, м- доставка, то ви вибираєте собі, знову ж таки, кількість товарів, додаєте необхідну кількість рядків, тут їх можна видалити, якщо потрібно, і задаєте значення ціни, вже значення достав, вартості доставки вже не від ціни товару чи замовлення, а від кількості товарів. Тобто вибираєте для себе параметр, який найбільш підходить для вашого бізнесу. Ну, ми найчастіше використовуємо для наших клієнтів ціну. Тобто давайте ми, я створю на прикладі ціни, то, що я вже робив, наприклад, від нуля до трьохсот у нас буде сімдесят гривень, від трьохсот до тисячі сто гривень і більше тисячі нуль. Продовжити в кутику. О, у нас зберігся ось цей тариф, і, увага, у нас тепер з'явилося додаткове поле – мінімальна вартість замовлення. Тут я щось до того пробував експериментувати, тому в мене підтягнулося сто гривень, тут по замовчуванню має бути, е, ну, немає ніякого бути значення, а ви можете тоді задати тепер е, то мінімальне замовлення, яке справедливе для вашого інтернет-магазину. Ну, нехай це буде двісті гривень. І тиснете «Зберегти». О, таким чином, у вас, бачите, тепер не базові налаштування, а у вас відображається один тариф доставки. І якщо ви хочете там змінити, наприклад, мінімальне замовлення, то ви заходите сюди і міняєте мінімальне замовлення. Бо якщо у вас змінилися умови доставки в залежності від ціни, то ви заходите сюди і змінюєте вартість доставки для покупця в залежності від того, як воно відбувається зараз у вашому бізнесі. Так, е- ну все, на цьому налаштування закінчили. Вибираєте переглянути всі служби, і ось воно тут гарно у вас відображається. І через деякий час, ну, бажано десь через двадцять чотири години хоча б, йти дивитися в Google Shopping, шукати свої товари і перевіряти, чи дійсно відображається у вас е, мінімальне замовлення. Але ще раз пам'ятайте, що е, Google може і не показувати. Тобто раз покаже, раз не покаже. Не розчаровуйтеся, якщо його немає, не, не переживайте, чи ви зробили правильне налаштування, чи неправильно. Ви зробили правильне налаштування, якщо йшли по цій інструкції. А Google вже собі сам вирішує, коли показувати цю інформацію, коли не показувати. Бажаю вам легких налаштувань і до зустрічі в наступних відео.